Вон там ще, вон там. Так. І там ще теж. І ще пилюку повитираєш всюди. Пилюку, пилюку, я кажу, повитирай, будь ласка. Їсти зробила чи ні? А?
Зробила, зайчик, але воно знов спортилось.
То переробляй.
То їсти нема що.
Переробляй.
Зато чисто в хаті.
І переробляй, що я їсти хочу. А то тільки прибираєш, прибираєш, а я голодний сижу, я їсти хочу.